Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Портретна галерея ректорів педагогічного університету, започаткована до дев'яносто п'ятої річниці СумДПУ, цими днями поповнилася трьома новими роботами.
Перші портрети, написані студенткою Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Анною Бойченко, з'явилися якраз навпроти архівних фото двох десятків керівників СумДПУ рівно три роки тому, коли Сумський педагогічний святкував своє дев'яносто п'ятиріччя. На них Федір Михайлович Яловий, Олександр Полікарпович Овчаренко і Іван Тихонович Качан. Вони очолювали тодішній педагогічний інститут з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. Продовжив цю справу і у прямому, і у переносному значенні старший викладач кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології, член Національної спілки художників України, заслужений діяч мистецтв України Микола Жулінський, який після двох з невеликим гаком місяців роботи представив на розсуд колег портрети трьох наступних ректорів університету: заслужених працівників освіти України Володимира Степановича Іванія і Федора Миколайовича Лимана, а також заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Анатолія Івановича Кудренка, ректорську естафету від якого восени дві тисячі п'ятнадцятого прийняв нинішній ректор СумДПУ Юрій Лянной.
Я е, долучився до цієї якби, події завдяки знову ж Юрію Олеговичу, о, і за, за що я йому дякую. І також мені приємно працювати в колективі, де є такі гарні, розумні люди серед вас, серед... і за що вам також дуже дякую. І ще я хотів би сказати, десь коли кілька років назад, коли почали всі ці наші біди з часом, з короною, з війною, був тоді такий жорсткий карантин перший, так? І я якось, щоб трошки пришвидшити час, зробив, ну, десь біля сотні таких дружніх шаржів на багатьох наших співробітників. Я вже декому їх показував, дехто їх бачив. О, але у мене з'явилася така ідея, я хотів їх показати на перше квітня, але ну, так вийшло, що не, ну, не було, не було. Люди не ходили на роботу, і карантин був, і не було як це реалізувати цю ідею. Тому от сьогодні, завдячуючи знову ж Юрію Олеговичу, у мене з'явилася ідея о, зробити виставку цю, якби в, я не знаю, онлайн-виставку, да, якщо можна так. І е, Ці роботи, ці роботи продати чисто символічну ціну, хто який хоче їх мати, а отримані кошти пустити на видання книжки мого дуже гарного знайомого художника, ну, мистецтвознавця Міщенка Григорія Григоровича, київського художника, який відійшов в ті засвіти, також, щоб якби, в честь його пам'яті, ну, зберегти пам'ять про цю гарну людину. Дуже вам всім дякую.
Що ж до премії за цю роботу, про яку запевнив ректор університету Юрій Ляной, то її Микола Васильович планує переказати на спеціальний рахунок для лікування поранених бійців Зе Се У, які боронили кордони Сумщини від рашистських окупантів і зараз проходять курс реабілітації.
Урочисте засідання вченої ради СумДПУ, присвячене дев'яносто восьмій річниці педагогічного університету, відбулося у четвер, двадцять другого грудня.
Слово «урочисте» наклало певний відбиток на її порядок денний. Крім планових питань, у ньому приємні миттєвості для багатьох викладачів і співробітників університету, яких з днем народження Макаренківської альма-матер вітав ректор університету професор Юрій Ляной.
Ми зберегли наш викладацький склад на дев'яносто п'ять відсотків. Ми з вами успішно пройшли низку акредитацій. Ми з вами довчили в минулому навчальному році наших бакалаврів і успішно їх випустили з нашого університету. Це близько сімсот осіб. Ми з вами завдяки умному рішенню Міністерства освіти і науки України, прийнятим Верховною Радою законом, спростили, що спростили умови вступу до навчальних закладів, ми з вами успішно провели вступну кампанію. Контингент нашого університету збільшився на шістдесят відсотків в порівнянні з набором минулого року. І це нас дуже тішить і дуже радує. Ми з вами також підтримали наших викладачів і співробітників, фінансово підтримали, які сьогодні захищають нашу країну і знаходяться в Збройних силах України. Ми виплатили їм відповідну премію до Дня університету. Також вперше за ініціативи проректора з наукової роботи ми підтримали наших науковців так масово і, скажу, значно підтримали фінансово. Це ті, ті науковці, які в цьому році опублікували від трьох до дев'ятнадцяти статей, які віднесені до наукометричної бази Scopus і Web of Science, а це більше двадцяти п'яти осіб, і це також дуже важливо.
На виконання рішення, ухваленого на попередньому засіданні вченої ради, Юрій Олегович вручив колегам кілька почесних університетських відзнак.
Звання професор присвоєне доценту кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету, кандидату медичних наук Миколі Москаленку. Звання доцента удостоєна старший викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання Навчально-наукового інституту фізичної культури Лариса Бережна. А провідний фахівець природничо-географічного факультету Людмила Маслова відповідно до рішення вченої ради стала почесним працівником СумДПУ імені Макаренка. Найвищого ж в університетській ієрархії почесного звання за видатні заслуги перед колективом університету удостоєна завідувач кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, доктор педагогічних наук професор Олена Семиног, відзнаку якій вручали ректор університету і голова профспілкового комітету СумДПУ Ірина Каравай. Не лишилися осторонь університетського свята і державні інституції. Грамоту Верховної Ради України ректор вручив начальнику навчального відділу Людмилі Петренко. Нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» нагороджена доцент кафедри математики, фізики та методики їх навчання фізико-математичного факультету Оксана Одінцова. Грамоту Національної академії педагогічних наук України одержала директор Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез. Такої ж відзнаки Національної академії педнаук України удостоєні доцент кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури Тамара Харченко і доцент кафедри математики, фізики та методики їх навчання фізико-математичного факультету, свого часу відповідальний секретар університетської приймальної комісії Юрій Хворостіна. Подяки Національної академії педагогічних наук України ректор вручив доктору педагогічних наук, професору кафедри математики, фізики та методики їх навчання фізико-математичного факультету Марині Друшляк, кандидату географічних наук, доценту кафедри загальної та регіональної географії природничо-географічного факультету Анатолію Корнусу і кандидату педагогічних наук, доценту кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури Ларисі Стаховій. А начальник університетського відділу міжнародних зв'язків, кандидат філософських наук, новоспечений доцент кафедри менеджменту освіти та педагогіки вищої школи Сергій Денежніков одержав грамоту Сумської обласної ради. Привітала колег зі святом перший проректор СумДПУ, кандидат наук з державного управління, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична. Почесну грамоту Міністерства освіти і науки України Любов Василівна вручила директору навчально-наукового інституту фізичної культури професору Михайлові Ляному. Крім того, десятьом викладачам СумДПУ Любов Пшенична вручила свідоцтво про занесення на університетську дошку пошани «Кращі імена». Відкрита вона у дві тисячі чотирнадцятому році і щороку оновлюється у відповідності до рішення вченої ради університету про відзначення кращих викладачів і співробітників СумДПУ.
Провела кілька нагороджень і проректор з науково-педагогічної, виховної та соціальної роботи, кандидат психологічних наук, доцент Анна Заїкіна, відзначивши переможців і призерів цьогорічної серії студентських онлайн-квестів і лауреатів у кількох номінаціях студентського конкурсу Golden Time дві тисячі двадцять два. По завершенні ж урочистості вчена рада СумДПУ розглянула кілька планових питань порядку денного. Члени вченої ради проголосували за присвоєння вченого звання доцент, кандидату мистецтвознавства, кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології Навчально-наукового інституту культури та мистецтв Наталії Кохан і кандидату педагогічних наук кафедри педагогіки Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Марії Биковій. Крім того, з подачі конкурсної комісії під головуванням ректора університету професора Юрія Ляного затвердили кандидатури на заміщення посад завідувачів шістьох кафедр і дев'ятьох професорів окремих кафедр кількох навчально-наукових інститутів і факультетів педагогічного університету. Вчена рада СумДПУ проголосувала за те, аби рекомендувати Кабінету міністрів України призначити пожиттєву стипендію за видатні заслуги у сфері вищої освіти заслуженому діячу мистецтв України, багаторічному завідувачу однієї з кафедр Навчально-наукового інституту культури та мистецтв професору Івану Заболотному. Наступне засідання вченої ради спільно з конференцією трудового колективу СумДПУ імені Макаренка заплановане на сімнадцяте січня наступного року. Розглядатиметься звіт ректора про діяльність університету у дві тисячі двадцять другому році.
Днями на конференції трудового колективу природничо-географічного факультету про свою роботу і діяльність очолюваного нею структурного підрозділу у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році звітувала декан факультету Людмила Міронець.
Організація освітнього процесу, за її словами, здійснювалася відповідно до чинних нормативно-правових документів Міністерства освіти і науки України за трьома рівнями вищої освіти та п'ятнадцятьма освітньо-професійними програмами. На факультеті за підсумками вступної кампанії на тридцять осіб збільшився контингент студентів, двоє викладачів одержали атестати доцентів. До освітнього процесу на факультеті залучаються провідні фахівці з відповідних галузей України та з-за кордону для читання гостьових лекцій. З цією метою підписано тристоронню угоду про співпрацю щодо функціонування відкритого міжуніверситетського лекторію. Двоє викладачів факультету підготували матеріали для викладання навчальних дисциплін англійською мовою. У контексті реалізації програм академічної мобільності факультет презентований у трьох європейських університетах – словацьких Тренчині і Трнаві і польському Кельце. Двоє студенток природничо-географічного Анастасія Вірченко і Богдана Ждамірова у першому семестрі навчального року за програмою міжнародної академічної мобільності «Еразмус плюс» навчалися у тому ж Тренчинському університеті імені Олександра Дубчека.
Конференція трудового колективу П Г Ф затвердила річний звіт Людмили Міронець та одноголосно проголосувала за задовільну оцінку роботи декана факультету.
Цими днями студенти-випускники освітнього рівня магістр спеціальності фізична реабілітація складали кваліфікаційний структурований клінічний іспит, який передбачає демонстрацію практичних умінь і навичок згідно вимог Міністерства охорони здоров'я України.
Цей комплексний іспит, який можна віднести до категорії квестів, став своєрідною логічною крапкою у магістерському етапі навчання для двадцяти шістьох студентів денної та заочної форми навчання спеціальності фізична терапія, ерготерапія навчально-наукового інституту фізичної культури. У складі екзаменаційної комісії два реальні стейкхолдери – її голова, директор Сумської клінічної лікарні Святого Пантелеймона, кандидат медичних наук, заслужений лікар України Володимир Поцілуєв і так званий зовнішній член комісії, директор Сумського обласного центру комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю, теж кандидат, але педагогічних наук Олена Сущенко. Разом з завідувачем кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, кандидатом наук з фізичного виховання і спорту Олександром Звірякою, професором цієї ж кафедри, доктором педагогічних наук, ректором СумДПУ Юрієм Ляним, директором Інституту фізичної культури професором Михайлом Ляним і ще кількома членами комісії з числа викладачів профільної кафедри, вони неупереджено і прискіпливо оцінювали практичні навички і вміння без п'яти хвилин дипломованих фізичних терапевтів і реабілітологів згідно вимог Міністерства охорони здоров'я. Так, саме Міністерства охорони здоров'я, а не Міносвіти і науки України, адже по завершенні навчання в університеті працювати дипломовані магістри невдовзі будуть у закладах, підпорядкованих МОЗ, а відтак і вимоги до їхнього професійного рівня висуває саме Міністерство охорони здоров'я України. Цей об'єктивний структурований клінічно-практичний іспит полягає у вирішенні ситуативних завдань на восьми окремих станціях, кожна з яких має свій клінічний нозологічний напрям. Ортопедична патологія, патологія нервової, кардіореспіраторної системи, а також невідкладні стани, скажімо, хтось з уявних пацієнтів знепритомнів, у когось асфіксія, тепловий шок, спазм литкових м'язів тощо. На кожній з цих станцій магістранти перебувають вісім хвилин, впродовж яких працюють з умовними хворими, роль яких виконують студенти Сумського інфізкульту молодших курсів або ж з манекенами. За хвилину після звукового сигналу, що сповіщає про завершення ліміту часу, переходять на іншу станцію і знову у присутності членів екзаменаційної комісії вирішують вже інше ситуативне завдання. При цьому жодних підказок від членів комісії, які лише мовчазно оцінюють алгоритм їхніх дій згідно екзаменаційного завдання.
На одній зі станцій голова екзаменаційної комісії Володимир Поцілуєв запропонував одній з магістранток перевірити його артеріальний тиск. Влаштували його і покази, які точно співпали з добре відомими йому, і те, як швидко і професійно відбувся цей процес. Зрозуміло, що це неабиякий стрес для магістрантів, але хто гарантує, що у реальних ситуаціях їм не доведеться миттєво ефективно вирішувати значно складніші завдання, у яких на карту поставлене людське життя. Що ж до їхніх потенційних роботодавців, то побаченим вони лишилися задоволені, подякувавши викладачам Інституту фізичної культури за якісну підготовку здобувачів вищої освіти. Олена Сущенко, скажімо, повідомила студентам про наявність у Сумському обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю, який вона очолює, двох вакансій і з радістю запросила потенційних випускників на роботу. Знаючи вельми високий рівень матеріальної бази цього закладу і якість кадрового складу, це пропозиція, яку варто негайно розглянути і від якої важко відмовитися.
Дуже приємно, що колись давно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, Сумський державний педагогічний університет почав роботу по навчанню і підготовці таких фахівців, які називаються на сьогоднішній день фізичні терапевти. Тобто це люди, які займаються безпосередньо реабілітацією. І сьогодні от цей рік і наступний, я думаю, показав, що буде багато роботи, особливо з хлопцями, які повертаються до нас з передовій. Вони потребують дуже багато реабілітаційних заходів. І дуже приємно, що сьогодні є така співпраця між практичною медициною і теоретичною медициною безпосередньо з університетом. Особисто наша лікарня дуже співпрацює, і ми залучаємо фахівців, яких готовлять на сьогоднішній день університет. Я як голова комісії подивився і залишився особисто задоволений станом підготовки, проведення навчання і безпосередньо проведення екзамену. І на сьогоднішній день ми, ми вже залучили одну дівчину, вона працює у нас фізичним терапевтом і стане магістром. І сьогодні проговорили ще з однією людиною, яка хоче також перейти сьогодні в наші заклади. Тобто ми побачили сьогодні ще й практичну составляючу для того, щоб можна безпосередньо подивитись стан, рівень освіти у тих, хто здає, і безпосередньо їх залучити вже до роботи в медичних закладах. Хотів би ще раз подякувати керівництву педагогічного університету в особі ректора Ляноги і в особі кафедри, яка безпосередньо займається сьогодні такими такими навчальними заходами. Безпосередньо зрозуміло, що сьогодні ми всі дякуємо З С У, слава З С У, те, що ми можемо сьогодні і приймати ці екзамени, і навчати безпосередньо дітей. Ми розуміємо про те, що сьогодні вже, і не тільки завтра, вже сьогодні потрібна ця реабілітація, і не тільки для, особливо для військовопоранених, і, звичайно, для звичайного населення, яке сьогодні дуже потребує. І ми бачимо, що держава сьогодні підвищує і кількість пакетів Національної служби здоров'я України, і їхню складову для того, щоб було більше можливості безкоштовно отримати реабілітацію в медичних закладах, ну, безпосередньо Сумщини. Ми сьогодні кажемо про Сумщину. Тому дякую за таку співпрацю з Сумським педагогічним університетом.
Цими днями відбувся заключний у поточному році зимовий розіграш Кубку «Інтелект Батлу» між студентами і викладачами, присвячений дев'яносто восьмій річниці університету.
За ігровим столом студенти колишні вже досвідчені викладачі з високими не лише вченими ступенями і науковими званнями, а й посадами в університетській ієрархії, але винятково випускники СумДПУ різних років. Цей гурт очолив ректор університету професор Юрій Ляной. Проти них студенти нинішні різних навчально-наукових інститутів, факультетів, курсів і спеціальностей на чолі з капітаном Денисом Шокуном. Схема проведення інтелект-батлу цілком зрозуміла. Сліпий вибір конверту із запитанням від студентів з найрізноманітніших галузей знань, хвилина на колективне обговорення методом мозкового штурму і відповідь викладачів, коректність якої має оцінити ведуча цього змагання. Проректор з науково-педагогічної, а саме соціальної і виховної роботи, кандидат психологічних наук, доцент Анна Заїкіна. Гра триває до семи очок, набраних у безкомпромісній інтелектуальній боротьбі двох команд. Слід віддати належне студентам, які добряче попрацювали з найрізноманітнішими інформаційними джерелами, аби змусити старших колег і нервувати, і помилятися, заощаджуючи дорогоцінні хвилини і даючи дострокові відповіді. Утім, як виявилося, були вони помилковими. Саме студенти повели у рахунку, потім боротьба помітно вирівнялася три-три, а от після цього команда Юрія Ляного зробила помітний ривок, вигравши чотири раунди поспіль. Саме ректор поставив переможну крапку без зайвого обговорення, відповівши, на що витрачається три центи з п'яти, які коштує пляшка Кока-Коли, крім цента собівартості і цента прибуткового, на рекламу. Тож сім чотири і перемогу святкують викладачі. Приз від них за краще запитання одержала студентка Інституту фізкультури Дар'я Андрієнко. Вона цікавилася, що влада Манчестера, піклуючись про стан здоров'я городян, запропонувала зробити низці міських компаній, замінити деякі предмети, зменшивши у них кількість отворів. Йдеться про звичайні сільнички у міських ресторанах і кафе. А кращим гравцем у складі викладачів, на думку студентів, став заступник директора Інституту І психології з наукової роботи, кандидат філософських наук, доцент кафедри психології Антон Вертель, який був ініціатором кількох вірних відповідей, які і схилили шальки терезів на користь студентів колишніх.
Заключні грудневі дні дві тисячі двадцять другого були насичені подіями на спортивних аренах, участь у яких брали студенти і випускники педагогічного університету.
Випускниця магістратури Інституту фізичної культури, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова цими днями змагалася на міжнародному турнірі лучників Берлін Оупен дві тисячі двадцять два. З другим результатом серед вісімдесяти дев'яти учасниць у кваліфікації вона вийшла до фіналу, де стала третьою. До речі, минулого року на Берлін Оупен дві тисячі двадцять один Родіонова святкувала перемогу. двадцять сьомий за ліком різдвяний футзальний турнір, присвячений пам'яті викладача навчально-наукового інституту фізичної культури Володимира Танькова, відбувся у спортивному комплексі кузні спортивних кадрів Сумщини, зібравши шістку претендентів на перемогу. На першому етапі команди визначали кращих у двох групах. Дебютант подібних змагань «Суми Газ» обмінявся чотирма голами з юнаками «Барса дев'яносто п'ять», після чого вирвав перемогу у випускників Інституту фізкультури два один. «Барса дев'яносто п'ять» у свою чергу теж здолала спротив команди випускників з різницею у один м'яч, але значно результативніше – п'ять чотири. У групі Б дві перемоги у активі студентів Інституту фізкультури зі «Скіфа» сім один над «Компсервісом» і два один над минулорічним переможцем різдвяного турніру «Технологію» з рахунком два один. Остання розгромила комп'ютерників з рахунком дев'ять один. Результати напівфіналів до певної міри стали несподіванками. «Барса дев'яносто п'ять» поступається технології два шість, а «Скіф» зазнає поразки від «Суми Газу» один два. Якщо ви звернули увагу, то це найпопулярніший рахунок у матчах різдвяного турніру дві тисячі двадцять другого року. Випускники у матчі за п'яте місце виявилися удвічі результативнішими за «Компсервіс» вісім чотири, а зустріч за третє місце завершилася розгромом юнаків «Барси дев'яносто п'ять» студентами «Скіфа» п'ять нуль. Що ж до головного фіналу між «Сумигазом» і «Технологією», фрагменти якого ви якраз і бачите, то перший тайм завершився з нулями на табло і співвідношенням фолів один чотири не на користь «Сумигазу». Не змінився рахунок матчу і по завершенні тайму другого, а отже, давно такого не було, переможець визначався у серії післяматчових пенальті. Серію з п'яти ударів команди виконали без помилок, а от на третьому пенальті додаткової серії до першої невдачі однієї з команд «Сумигаз» забиває, а Агіл Велієв з «Технології» не зміг переграти голкіпера газовиків Дениса Старченка, який відбив і перший удар, і другий, який вже був поза регламентом. вісім сім на користь дебютанта різдвяного турніру, який вніс суттєві корективи до історії проведення цих футзальних змагань. Утім, не Старченко став кращим голкіпером турніру пам'яті Володимира Танькова. Цей приз організатори змагань віддали стражу воріт «Барси дев'яносто п'ять» його тезці Солянику.
Кращим нападником оргкомітет різдвяного турніру визнав універсала Сумигазу Сергія Бабиніна. А кращим гравцем чи не найпопулярнішого футзального змагання на Сумщині став Роман Прощенко з технології, хоча його команда і не виграла головний перехідний трофей. Скромність, з якою Сумигаз минулого року звернувся до організаторів, аби у дві тисячі двадцять другому стати учасником різдвяного турніру пам'яті Володимира Танькова, виявляється, стала оманливою. Команда, у якій поєдналися і досвід, і молодість, гучно заявила про себе, здобувши дебютну перемогу і натякнувши грізним суперникам, що почала відлік цілої серії своїх перемог. Нагадаю, випускники, починаючи з дев'яносто шостого року, вигравали різдвяний турнір пам'яті Володимира Танькова десять разів, «Зірки» – шість, «Скіф» поки що задовольнився п'ятьма перемогами. Роменський рятувальник, у складі якого половина гравців, випускники і студенти педагогічного університету, здобув свою другу перемогу в чемпіонаті України з футзалу. На виїзді команда Ігоря Салівона у матчі третього туру другого етапу чемпіонату України з рахунком два один вирвала перемогу у кардинала Рівне Стандарта. Голами відзначилися Олексій Прокопчук на двадцять восьмій і Денис Завгородній на сороковій хвилинах зустрічі. Роменчани збільшили свій турнірний актив у екстралізі до шести очок після одинадцяти матчів, утім не позбулися статусу одноосібного аутсайдера групи «Центр». Баскетболістки СумДПУ збірної Полтавської області минулого вікенду зіграли два виїзні матчі чемпіонату України проти Київбаскету. Перший сумсько-полтавська команда програла з більш ніж подвійною перевагою киянок у рахунку тридцять шістдесят чотири, при цьому за дві перші чверті набрали лише чотири очки. Після перерви гра вирівнялася, однак поразки гостям уникнути не вдалося. Наступного дня повторний поєдинок знову був за киянками шістдесят чотири тридцять шість, які хоч і програли стартову чверть дев'ять дванадцять, у них трьох надолужили втрачене дев'ятнадцять шість, дев'ятнадцять шість і сімнадцять дванадцять. З трьома перемогами і трьома поразками СумДПУ збірна Полтавської області на третьому місці турнірної таблиці групи один. Попереду сумсько-полтавської команди зі стовідсотковим показником команди, які упродовж сезону перемагали наших дівчат – Дніпровський «Інваспорт» з ДЮСШОР п'ять і «Київбаскет», у яких відповідно чотири і три перемоги. Випускник Інституту фізкультури Антон Дудченко взяв участь у двох номерах програми третього етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у французькому Ансі. У спринті він втовпився до чільної тридцятки, посівши з бездоганною стрільбою двадцять восьме місце і відставши від переможця, норвежця Йоханнеса Тігнеса Бьо, на хвилину п'ятдесят секунд. А от напередодні свого дня народження сімнадцятого грудня не зміг зробити собі подарунок, фінішувавши тридцять першим у гонці переслідування, при цьому схибивши у стрільбі аж п'ять разів. Від норвежця Стурли Лейгрейда, який виграв персют, Дудченко відстав на три хвилини двадцять дві секунди.
Отже, черговий, заключний у дві тисячі двадцять другому році випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Наша наступна зустріч відбудеться вже після новорічних свят, і ви неодмінно будете в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!